Мої любі малятка, сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нові літери нашої абетки. Але спочатку давайте я з вами привітаюсь. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїно моя, доброго ранку, рідний садочок, доброго ранку, всім мира й тепла. Дітки, подивіться, хто до нас з вами сьогодні завітав. Це хлопчик, і його звуть Всезнайко. Як ви гадаєте, чому його так називають? Так, правильно, тому що він дуже багато знає і вже вміє читати. І запитує, а ви знаєте літери і вмієте читати? Звичайно, Всезнайко, ми вміємо читати і знаємо багато літер. Але ще не всі. Давайте ми з вами сьогодні познайомимося з новою літерою. Давай, Всезнайко, познайомимося. Але спочатку відгадайте загадочки. Має клешні й довгі вуса, я й сам його боюся. Він щипає, мов гусак, ну а звуть щипаку у річки живе рак. Так, у воді вона живе, не має дзьоба, а клює. Правильно, це риба. Дітки, а підкажіть, будь ласка, з яких звуків починається рак і риба, їхні імена? Так, зі звуку Р. І сьогодні ми будемо знайомитись з новою літерою, а якою ви дізнаєтесь трішки згодом. Але де живуть рак і риба? Так, в річці. І річка нас просить з вами дізнатися, скільки ж звуків в її імені. Річка. 5 звуків, а складів річка і 2 склади. Так, 5 звуків. Перший звук ри. М'який, приголосний. Далі йде і. Він голосний. Річ. Ч. Приголосний твердий. К, К, К. Приголосний твердий. І останній звук А. Він голосний. Річка дуже вам дякує і просить нас вирушити далі. Послухайте віршика про равлика. Равлик лізе по стеблині, сам несе свою хатину. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер, схожий став на літеру Р. Ось вона, красуня, наша літера Р. Вона красива, має, дивіться, паличку І ось такий гачечок. А ще нашу літеру Р можна, ось подивіться, за допомогою кубиків скласти. Також за допомогою наших ручок. Одну ручку ми поставили прямо, а іншу, наче отак хочемо щось схватити. А також можна взяти олівці і ось таку літеру Р нам з вами скласти. Добре, молодці, малятка. Давайте далі. Наша літера Р хоче з нами трішки погратися. Хто до неї прийшов? Так, А разом вони Ра. А тепер Ро, Ру, Ри, Ре. А тепер навпаки ми будемо. Давайте зараз з вами наш язичок піднімемо до неба, уткнемося в наші зубки і скажемо поричимо Р. Давайте тепер ар, ар, ор, ур, ир, ер. Так, ви молодці. А тепер вона нас далі запрошує літера Р. Ми зараз з вами будемо разом з нею мандрувати. Давайте разом прочитаємо всі літери. Рі, ро, ри, ра, ру, ре. Тепер навпаки. Ір, ор, ир, ар, ур, ер. Крі, кро, кри, кра, кру, кре. Крі, крві, рві, рво, рви, рва, рву, рве. Ми нашу літеру Р поєднали з вивченими В і К. А тепер ваші завдання від нашої літери Р. Нам треба читати з вами слова. Давайте разом будемо. Рак, рав, лик, кролик, корова. І останнє сорока. Давайте ще раз. Рак, рав, лик, равлик, кролик, кролик, корова, Корова. Сорока, сорока. Молодці. А тепер нас запрошують пограти. Подивіться, зверху над літерами стоять цифри. І якщо ми вгадаємо правильно, то дізнаємося, що це за слово. Зараз у нас слово ра, но. А якщо перше буде ни, потім о, но, ра. Молодці, правильно, нора. А тепер марка. А якщо ми навпаки будемо казати рамка. Дивіться, правильно, рамка. Ще завдання від нашої літери Р, щоб ми її запам'ятали і були дуже-дуже чемними дітками і знали, як з нею товаришувати. Давайте почнемо зверху читати. Рік, рік, рис, рис, рак, рак, кран, кран, роса, роса, ірис, ірис, рука, рука, рукав, рукав, росла, росла. Молодці, малятка. Підкажіть мені, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, ми познайомилися сьогодні з літерою Р. І до нас завітав хлопчик Всезнайка, який дуже багато знає і вміє читати. І ми з вами також навчилися вже трішки читати. Ви молодці. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!